Всім привіт! Сьогодні друге червня, сьогодні будуть технічні перемовини України і Р Ф, другий раунд. Давайте подивимося, як вони пройдуть і які будуть результати. Давайте подивимося. Хотів вилетіти туз мечів. Давайте подивимося, як пройдуть перемовини між Україною і Р Ф. Другий раунд. Які будуть результати того всього дійства? Так. Вісімка жезлів. Помірність. Туз кубків. Десятка пентаклів. Сімка кубків. Колесо фортуни. Так, давайте будемо роздивлятися, що ми з вами бачимо. Так. Карти показують, що такі перемовини будуть. І це буде дуже-дуже скоро і сьогодні. І ви бачите, що е, помірність – це також і карта перемовин, що сьогодні це все здійсниться дуже швидко. Сьогодні є можливість, що е, ці перемовини все-таки будуть сьогодні. Туз кубків, туз карта можливостей, помірність – це також карта перемовин. Але при тому всьому, дивіться, карта помірності є, все-таки переливання води буде. Все-таки чомусь вже карти з самого початку показують, що буде все по помірності. Переливання із одного бокала кубка в інший кубок. Такі будуть перемовини. Трішки, знаєте, тупко, туп, як то тупчиться, тупчиться, тупчиться люди на місці, та і все. Великі фінансові питання будуть розглядатися, то все буде по ілюзіях, сімка кубків, то все буде марна, можна сказати, марна, марна Справа, сьогоднішні перемовини. Получається, що по колесу фортуни, що все воно ще буде повторятися і повторятися і повторятися. Бачите, нічого тут ще кінця в цьому всьому поки що не видно. До зустрічі!